У 2025 році на Зеленського чекає боротьба за владу. І з таким заголовком вийшла стаття у виданні The Economist. І, власне, про неї ми будемо сьогодні говорити. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, я хочу запропонувати вашій увазі ключові тези і певні пояснення. Видання The Economist, воно належить до топових світових видань, причому, хоч воно входить, безумовно, до глобалістичного пулу, воно не належить до такої собі жовтої преси, а скоріше говорить про якісь певні стратегічні тенденції, які будуть панувати в тих чи інших напрямках. Неодноразово в ході україно-московської війни видання подавало певні новини та прогнози, які потім збувалися. І навіть про відставку генерала Залужного в свій час, власне, The Economist написало першим. Хоча після цього, власне, вся наша влада і всі підконтрольні Єрмаку медіа почали кричати про московське ІПСО. Але що відбувалося потім, ми всі добре пам'ятаємо. Тому до тих стратегічних тенденцій, про які пише видання The Economist, потрібно ставитися досить серйозно і, як мінімум, брати їх до уваги. Ну, а тепер по порядку. На тлі падіння морального духу в Україні заговорили про вибори. Зараз треба пережити важку зиму, як пише видання, але, власне, тема виборів вже гуляє, вже дуже багато слухів ходить в столиці, в Києві. І попри спростування влади, як пише The Economist, регіональні штаби вже почали працювати. Від себе додам, що регіональні штаби працюють як «Слуг народу», так і тієї ж Європейської солідарності. Далі, прогноз очікування стосовно результатів Зеленського. Зеленський вже ніколи не повторить успіху 2019 року, він вже давно не беззаперечний лідер. Після того видання The Economist посилається на результати внутрішніх опитувань, які не публікуються. Власне, я сам знайомий з певними такими опитуваннями і розумію, про що йде мова. І, власне, видання пише, що в другому турі Зеленський з тріском програє Залужному, але виграє в Порошенка, тому що в Порошенка максимально, ну, не, там не пише максимально, але пише, що великий негативний рейтинг. Далі, на підставі спілкування із неназваними джерелами, видання підводить до висновку і, власне, цитує джерело, що найкращим кроком Зеленського може бути відхід в бік дотримання своєї обіцянки йти лише на один термін. У Зеленського є лише один вихід, щоб вийти з неушкодженою репутацією. Ну, це дуже сумнівне словосполучення, неушкоджена репутація для Зеленського, зважаючи на все, що він зробив з 2019 року. Але, власне, провести вибори без нього і війти в історію як людина, яка об'єднала націю під час війни. Не знаю, яку націю він об'єднував під час війни і до війни, але це точно були не українці. Ну, але це вже інше питання.
Альтернатива – ризикувати асоціюватися з військовим колапсом або неповним миром. Ну, як асоціюватися? Це його дії одна із першопричин, але про це пише видання The Economist. Це чіткі тенденції, які, в принципі, вже мають місце. Погіршення ситуації на фронті очевидне. І, власне, там далі в статті йде мова про те і про можливу втрату Курахову, що зараз якби напрошується, і про те, що зараз відбуваються вкрай важкі бої, і про те, що відбувається фільтрація новин для військових, для того, щоб не загорілося всередині держави. Такий досить цікавий момент. Далі співрозмовник, якого цитує, власне, видання The Economist, військовий співрозмовник, причому, судячи з усього, якийсь високопоставлений співрозмовник, говорить, що в ході фільтрації новин, що новини фільтрують в тому числі і для Володимира Зеленського, і його тримають в теплій ванні. Ну, там видання, власне, посилається на фразеологізм український, але це насправді навіть не ванна, а сауна. Тобто, що Зеленський відірваний від реальності, а ближче коло оточення, власне, Андрій Єрмак і ті, кого він підібрав, фактично тримають Зеленського в стані нерозуміння теперішньої ситуації. Відступ Збройних сил України з-під Курахового здається неминучим в найближчий час. Україна також відступає в Курській області, можливий штурм Запоріжжя. Це те, що пише видання The Economist. Ось такі прогнози. Власне, видання зазначає, що ключові розмови зараз серед українських політиків стосуються повернення Дональда Трампа в Білий дім і того, а що ж буде далі. По суті, такий сигнал від видання The Economist – це сигнал стосовно неминучості виборів у 2025 році. Видання в цій же статті зазначає, що найраніша дата, можлива дата проведення виборів – це 25 травня. Невідомо як це, в який спосіб, що, де і як буде відбуватися, але ймовірність цього, на думку видання The Economist, достатньо велика. І принаймні, якщо не весною, то потім, у 2025 році, вибори таки мають відбутися, і Володимир Зеленський буде боротися за владу. Але, по суті, видання каже, що для Зеленського найкращий вихід – піти при умові отримання, я так розумію, це вже треба читати між рядками, яких-небудь гарантій безпеки, зокрема і через те, що в другому турі він приречений проти Залужного, який ще не заявив, що буде йти в політику, але, власне, по певних діях, по певних кроках ми можемо робити висновки, що такі наміри Валерія Залужного є. Ось така достатньо цікава стаття, яка виходить в очікуванні, власне, подальших кроків Дональда Трампа, того, що буде відбуватися, і, ну, не знаю. Я навіть не знаю, що сказати, тому що занадто багато уваги українці приділяють тому, що відбувається ззовні.
Незалежно від того, що відбувається ззовні, ми в себе всередині повинні виконувати своє домашнє завдання. Ніхто замість нас наводити лад в своїй хаті не буде. Просто не буде, бо це неможливо і, зрештою, ніхто не зацікавлений в цьому. Використовувати нас як об'єкт, як ресурсну базу, в якій люди, між іншим, також стають ресурсом. Ну, якщо ми самі дозволяємо це робити, якщо ми не організовуємось, якщо ми дозволяємо себе політично очолювати ворогам України, ну, то, зрештою, всі інші, хто працює на міжнародній арені, вони максимально для своєї вигоди нас будуть використовувати. І знову ж, підходячи до теми оцих наступних виборів, а чи створимо ми, українці, свій варіант на наступні вибори, свою альтернативу? Незалежно від того, який вона результат може показати, але альтернативу, яка б не була пов'язана із кланово-олігархічною системою управління, яка б не була пов'язана із внутрішнім ворогом, яка б стояла на засадах інтересів українського народу. Хто її здатний створити, якщо не ми, українці? Хто зацікавлений в її створенні, крім нас самих? Задавайте собі ці запитання, тому що отак, знаєте, є незначні групи політично активних людей, а решта просто спостерігають. А от що буде, що буде. А якщо нічого не робити, то нічого не буде. От в тому то й справа. Але потрібно враховувати, що дія повинна бути розрахована на певний результат. Ось такий мій сьогоднішній коментар. Дякую вам за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.